Звертаюсь до Бога Я кожної миті, у нього є відповідь і річ на всі запитання, які так хвилюють, чи зранку, чи вдень, чи то в ніч. Запитую Бога, скажи мені, отче, чи можна прожити без сліз? Ні в якому разі сльоза омиває. І око твоє, і твій зір. Запитую далі, скажи мені, отче, а можна прожити без гріха? Ну, звісно же, доню, прожити безгрішно не може ніхто, крім Христа. Його я послав, щоб всі люди омили себе, наче Ока сльоза. Щоб серце і совість у вас обновились і зникла назавжди гроза. Без нього не маєте вічної втіхи, єдиний улюблений син, за те, що віддав він життя своє людям, Його в вічність я воскресив. І зараз у нього вся влада і слава, Він має судити весь світ. Прийде він, ніхто дня того не здолає, і діти його будуть з ним. Спасибі Тобі, о Великий мій Отче, за відповідь ясну таку. Тепер я до себе Христа закликаю, зміни життя і долю мою. І ви, друзі, любі, не гайте ви часу, зверніться до Бога, молю. Щоб ваше життя зовсім не було марним, ви серце віддайте йому. І Він поведе у найкращій далі, оновить ваш розум і дух. Живого Його ви завжди прославляйте. Він Бог, Отець, Син, Святий Дух. Слава Богу! Дякую.